Всім доброго дня! Сьогодні ми в Метро глянемо на акційні ціни на певні позиції товарів. Що в нас пропонує Метро по рибці? Чому такі креветулі є? двісті дев'ять гривень і двісті сорок гривень. Вже почищені, готові. Ага, різниця в тому, що більше і менше в розмірі креветки. А ось такі великі сто дев'яносто дев'ять гривень. Акційна ціна. Також морожені. Вага двісті п'ятдесят грам. Завезли такі сири. Сулугуні яготинський шістдесят сім дев'яносто акційна ціна і сир з ананасами. Виробник Данія дев'яносто п'ять гривень. Він дуже смачний. Всім рекомендую. Також така намазка з ананасами вісімдесят гривень. І Арла Натурел також вісімдесят гривень. Моцарела акційна кулька сорок вісім дев'яносто. О, і такий великий брі, пів кілограма. Виробник Франція, двісті п'ятдесят гривень. По ковбасках бачимо балик традиційний чотириста гривень кілограм. Не знаю, не пробувала його. Також є мисливський Метро Шеф триста тридцять гривень кілограм. І глобино сто дев'ятнадцять дев'яносто. Ціна від двох штук на ковбаску. Таке велике морозиво три ведмеді, один кілограм, сто сорок гривень. Ковбаска хрещатик двадцять три дев'яносто. Ніколи не пробувала його, не знаю. І пломбір сімсот грам, сто п'ятдесят п'ять гривень. Гомілка наша ряба цього тижня акція сто вісімнадцять гривень. Гарна ціна на гомілочку. Також такі курочки є заморожені. Ціна сто вісім сімдесят. Думаю, що це акційна ціна. А на кілограм сто сто тридцять три гривні. Курочка бройлер. Всім дякую за перегляд, ставте лайки, вподобайки. До побачення!